Ой, я молода на базар ходила, ой, я молода на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила я, на базар, на базар, на базар ходила я. Ой, я молода окуня купила, ой, я молода окуня купила, окуня, окуня, окуня купила я, окуня, окуня, окуня купила я. Ой, я молода юшки наварила, ой, я молода юшки наварила, юшки я, юшки я, юшки наварила я, юшки я, юшки я, юшки наварила я. Ой, я молода хлопця запросила, ой, я молода хлопця запросила, хлопця я, хлопця я, хлопця запросила я, хлопця я, хлопця я, хлопця запросила я. Він носа дере скоса поглядає, він носа дере скоса поглядає, не цілує, не цілує і не пригортає, не цілує, не цілує і не пригортає. На палиці млинці він на них моргає, на палиці млинці він на них моргає, він на них, він на них, він на них моргає, він на них, він на них, він на них моргає. Ой, горе ж мені з таким коханням, ой, горе ж мені з таким коханням, без гарячих млинців нема женихання, без гарячих млинців нема женихання.